Її не видно вдень, вона з'являється тільки вночі, коли всі три дороги сходяться в одну. Церква стоїть у тумані, чорна, вкрита попелом, і тиха, як могила, але всередині щось живе, щось, що ніколи не мало імені. Колись тут молилися, тепер шепочуть. Молитви згнили, як і м'ясо тих, хто їх вимовляв. На стінах ні ікони, ні святих, лише подряпини глибокі, як нігтями, і між ними очі, без повік, вони стежать. Під вівтарем яма без дна, з неї тягне сирістю, гниллю і чимось, що пахне страхом. Кажуть, один раз туди заглянув монах і проковтнув власний язик. У цій церкві не дзвонять дзвони, тут дзвонять кістки. У лавах сидять ті, кого не повинно бути. Вони нерухомі, але дихають. І якщо довго стояти, один із них обернеться повільно, без шиї, без лиця. Це місце не просто прокляте, це місце — вирвана сторінка з пеклу, яку сховали на землі. І кожен, хто переступить поріг, стає частиною стін, живим назавжди.